Но у тебя СПИД, и значит, мы умрем. У тебя
49, 38, 31. За кожною цифрою дата довжиною у життя. З початку року СНІД забрав життя 16 подолян. Кілька років тому сумна статистика була у десятеро більша.
Люди, которые или не осознавали про тяжести заболевания, не хотели иметь информацию. Человек имеет право выбирать, и, увы, этот выбор привел к тому, что сейчас мы вспоминаем ее на этом квилте, чтобы другие сделали правильный выбор.
Пам'ятна хода із квілтом – символом скорботи про хмельничан, померлих від СНІДу. 16-річний Богдан закликає бути толерантними до ВІЛ-інфікованих людей. Це хоч і маленький, але крок, щоб зупинити епідемію.
Я вирішив приєднатися до цієї акції, щоб показати, що це зовсім, ну, цілком добрі люди, нормальні люди. І своїм таким вчинком, ну, знайомством з ним хочу показати, що спілкування з ними досить нормальне явище.
Уже майже 20 років епідемія поширюється і Хмельниччиною. Нині у нашій області живуть близько 4 тисяч ВІЛ-інфікованих людей.
Потрібно повірити медицині, знати, що вся допомога, пов'язана з ВІЛ-інфекцією, від тестування до лікування, є абсолютно безкоштовною. Влада області це гарантує, а медичні працівники впроваджують це в повсякденне життя.
Ініціаторами та партнерами акції стали Департамент освіти і науки облдержадміністрації, обласна асоціація «Вікторія» та обласне відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом.
Мы одеваем красные ленточки в знак солидарности с ВИЧ-позитивными людьми, в знак истерии в обществе, в знак протеста, которое существует в обществе, равнодушие к проблеме. То есть каждый думает, что его не коснется. Но проблема сегодня касается многих, потому что как бы эпидемию в Украине остановить пока невозможно.
Упродовж акції кожен бажаючий міг безкоштовно та анонімно пройти тест на ВІЛ.
Коли ти дізнаєшся, що ти не хворий, це дуже круте відчуття, адже ти можеш далі жити і не переживати за себе, за своє життя, за своїх рідних і близьких.